Бути чи не бути, бізнес та експерти закликають Верховну Раду скасувати перехід України на зимовий час. Влада вже пробувала скасовувати часові стрибки щонайменше двічі, проте безрезультатно.
В Верховній Раді так само, як і в будь-якій нашій частині нашого суспільства, є ті, які за стару систему. А, власне, дебати там йшли між тим, на якому часі залишитися. Залишитися на літньому чи на зимньому. І от на цьому не примирилися частково Верховна Рада. Західні області вважали, що їм потрібен один час, а східні інший, тому що Україна географічно знаходиться, власне, в двох часових поясах. І тому не знайшлися, не знайшли просто, ну, до ладу, а який час залишити.
Підрахували, одна година назад – це тринадцять додаткових відсотків навантаження на енергосистему, якій і так не вистачає генерації. Втім, не все так просто, кажуть енергетики.
З точки зору просто великих обсягів виробництва електроенергії, там споживання електроенергії, то в принципі доцільність, ну, скажімо так, переведення годинника, тобто життя по літньому часу або по зимовому, як його називають, в принципі, в цьому доцільність певна є. Тобто впорядкування, там, скажімо, економія е, тієї електроенергії, так, вона може бути, скажімо так, відчутна там для певних категорій.
Косметичне виробництво у Хмельницькому. Тут створюють креми, шампуні, бальзами. Усього майже двісті п'ятдесят різновидів продукції. Власники кажуть, перехід на зимовий час має як свої мінуси, так і плюси.
Якщо е, переводиться час на, на зимовий час, то темніє на годину раніше, тобто близько четвертої, і треба буде включати як е, світло, так і ми там плануємо плотно використовувати сонячні панелі, і генерація світла буде, ну, на час менша, по суті. Ну, навіть зимовий час, коли його небагато, але це все рівно буде якось на нас відчуватися.
Наше підприємство, ми підтримуємо перехід на зимовий час, так як зацікавлені в більшому періоді темному. В цей час люди більше відвідують рітейл, більше відвідують онлайн-рітейл, більше часу проводять з телефонами, з цифровими мережами і здійснюють більше онлайн-покупок.
Анна Чешук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.